Міні-лотик дитячого одягу малючок George. Носочки новорічні. Кофтинка, курточка. Застібається на гудзички з невеличкими карманчиками. Всередині котонова підкладка. На капюшончику вушка. На вік три-шість місяців. Тепла кофтинка на гудзичках на два-три роки. Світшот на флісі на два-три роки. Штанці, знизу манжетик, всередині фліс з карманчиками, широка резинка на поясі на три-чотири роки. Костюмчик, шапочка та чоловічок. Рукавчики закачуються, знизу манжетик застібається на гудзички на дванадцять-вісімнадцять місяців. Дуже тепленький. Такий же набір на дев'ять-дванадцять та на вік шість-дев'ять місяців.